Зустрінеться Артеміда і дарує меч, який я ніколи не бачив сенсовим. Тут доречним буде згадати за прокачку, адже мечеві вона нічого крім збільшення шкоди не дає, що гімняно. Адже якщо говорити про ланцюги, то з кожним новим їх рівнем збільшується не тільки шкода, а й список рухів. Крім прямолінійних комбінацій, прокачка відкриває доступ до таких здібностей, як парирування чи ульта, що накопичується в бою і при активації робить з Кратоса
Бойового Уберсоніка.
Це прикольна здібність, він не просто пришвидшується й сильнішає, а й дещо змінює мовсет. Тут же можна прокачати божественні здібності. Шторм сильніший з можливістю протарабанити здоровенне AOE, погляд Дузи стане теж ефективнішим, миттєво морозячи як вибраного ворога, так і натовп. Я не користувався цим, за що шкодую і вам так робити не раджу. Це швидше проблема моєї психіки, яка фактично вимагає якнайшвидше прокачувати ланцюг, бо
Він дає силу, він зробить міцним, потужним.
Ну і блискавка верховного бога Зевса, яка досі лайно, просто уже лайно, яке можна ще й зарядити.
Блискавка верховного бога Зевса.